Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначали велике свято перемоги, для кого у нашому місті гомоніла Великодня Пасхалія, хто вперше помив пам'ятники в обласному центрі Волині, де у парку можна отримати задоволення від екстриму. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чи не найголовнішого празника нашого народу – Дня перемоги. До речі, минулий тиждень був насичений багатьма імпрезами до свята. І не тільки до вічного вогню на меморіалі слави 9 травня поклали квіти представники влади, громадських та політичних організацій. Ветеранів запрошували на численні заходи, імпровізовані вогники, де сивочолі ветерани ділилися спогадами, згадували загиблих побратимів, а ще прийшли до пам'ятників, які об'єднали усіх і пам'яттю, і сльозами, і квітами.
У Луцьку День перемоги розпочали відзначати разом з країнами Європи ще 8 травня урочистою ходою до меморіального комплексу у мікрорайоні Теремно. Тут захоронено майже 500 воїнів Червоної армії, які визволяли наше місто. І вклонитися героям прийшли ті лучани, які давно опікуються цим кладовищем. А цього дня тут відслужили панахиду, окропили могили солдат, імена яких до сьогодні залишаються невідомими, але подвиг яких назавжди залишається безсмертним. І до обеліска поклали живі квіти.
Я вітаю всіх ветеранів з таким Днем перемоги, бажаю щастя, здоров'я. А ми ще маємо трошки порох в порохівницях. <laughs> От, і будемо дерзати. Вітаю всіх з Днем перемоги!
А 9 травня урочистості продовжилися на меморіалі слави. До слова, сюди часто приходять не тільки учасники війни, а й ті, чиї рідні та близькі загинули у Другій світовій, аби покласти квіти до могил і вклонитися ветеранам-визволителям. Приємно, що місцева влада подбала про стільці, аби сивочолим лучанам почувалося зручно, бо час таки бере своє. І хоча у День перемоги на меморіал приходить усе менше учасників Великої вітчизняної війни, як ніколи цього року біля вічного вогню було багатолюдно.
Будучи тут, напевно, треба задуматися. От, ми звідси йдемо, потім починаємо різного роду якісь політичні протистояння і так далі. Ми всі живемо на одній землі. Ми повинні спільно жити, спільно працювати заради майбутнього, заради майбутнього наших дітей, наших онуків, заради майбутнього нашої держави.
Кажуть, війна триватиме до того часу, доки не буде названо ім'я останнього загиблого невідомого солдата. Сьогодні ж ми кладемо квіти до вічного вогню на знак пам'яті і скорботи солдатам, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
Не забуло керівництво Луцької міської ради та благодійники від народного депутата України Ігоря Палиці привітати з Днем перемоги і сивочолих ветеранів, інвалідів, одиноких громадян, дітей війни та вдів, до яких доля поставилася не надто прихильно. До речі, таких у нашому місті на обліку у територіальному центрі більше 1300, а для сотні з них працівники департаменту соціальної політики до Дня перемоги підготували символічний вогник зі святковим концертом і, звичайно ж, подарунками.
У територіальному центрі, так би мовити, другому домі для людей поважного віку, такі заходи відзначаються особливо хвилююче і щемливо, бо для ветеранів то нагода поспілкуватися, розповісти про свої проблеми і подякувати владі за увагу і турботу.
Місцева влада і обласна, от, завжди нас приглашають, відмічають. Вже таких, як я, мало осталось ветеранів.
Ті, хто прийшов на святковий вогник до Дня перемоги, отримали продуктові набори від благодійного фонду «Новий Луцьк» та подарунки від скандинавської місії. А тим, хто за станом здоров'я не зміг побувати на святі у терцентрі, об'ємні пакети привезуть додому. Таких буде більше 200. Втім, то тільки маленька частинка уваги, яку постійно приділяють ветеранам не тільки меценати, а й працівники департаменту соціальної політики.
Ми хотіли для них зробити сьогодні свято, щоб вони відчули, що про них пам'ятають, що вони не є забутими. Тому що з кожним роком таких ветеранів стає все менше і менше, на жаль.
Подбали працівники терцентру і про святковий концерт ветеранам, який дали їм такі ж сивочолі ветерани вокального ансамблю «Вишенька». Здається, нам усім варто повчитися у цих людей мужності і терпінню.
Оригінальний подарунок рідному місту до Дня перемоги зробили і працівники фірми «Метеор Клінінг», які чи не вперше за роки незалежності України помили найголовніші пам'ятники у Луцьку. Бо, відверто кажучи, голуби, час та загазованість в обласному центрі не прикрашають визначні особистості на постаментах. Відтак працівники фірми, яку найбільше знають у Києві та за кордоном, аніж у Луцьку, до Дня перемоги фактично відреставрували гранітні та бронзові монументи у нашому місті.
До свята місто чепурилося, розквітло зусиллями комунальників Луцька. Ось тільки пам'ятники, припавши пилом та кіптявою газів, гнітюче виглядали серед розмаїття клумб. Тому ідея відмити від нашарування бруду найвизначніші постаті на постаментах, як то кажуть, витала у повітрі. Відтак Едуард Островський, керівник фірми «Метеор Клінінг», працівники якої, до слова, здійснюють прибирання Луцької міської ради, і запропонував безплатно помити пам'ятники в обласному центрі, тим самим зробити подарунок рідному місту до Дня перемоги.
Да, ну надо же как-то в городе поддерживать те же памятники, архитектурные ценности, для того, чтобы они были в порядке, радовали глаз людям, также приезжим, гостям города. Самим приятно, когда все убрано, чисто, аккуратно.
Аби відмити один пам'ятник, потрібно більше години і 70 літрів спеціальної демінералізованої води. Вона спочатку розчиняє бруд на граніті, а після того змиває без хімічних добавок чи реагентів, адже розчин води готують самі працівники фірми, маючи досвід роботи на нововідкритому терміналі аеропорту Бориспіль та в Угорщині. А у Луцьку найважче довелося попрацювати з пам'ятником Грушевському, де камінь вже став пористим. Легше відмивався пам'ятник Шевченку, де бронза фактично не окислилася. Перехожі лучани, вгледівши таку акцію від «Метеор Клінінг», були вражені професіоналізмом спеціалістів фірми і гаряче підтримують зусилля влади.
Це прекрасно, що нарешті якось в когось визріла така гарна думка почистити наші пам'ятники. У нас їх небагато в Луцьку, але вони мають бути саме красивими, мають надихати нас, до чогось скликати, пробуджувати в нас прекрасні прагнення.
Варто зазначити, працівники «Метеорклінінгу» можуть дістатися висоти 18 метрів, а спеціальне обладнання мають найсучасніше від авіаційних технологій і навіть карбоновий шланг, який надлегкий, але коштує більше 25 тисяч гривень. Директор фірми Едуард Островський каже, що аби пам'ятники Луцька утримувати у належному стані, їх треба мити хоча б двічі на рік, і обіцяє продовжувати такі благодійні акції для рідного міста.
У майбутнє без техногенних катастроф закликали ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, депутати Луцької міської ради, спеціалісти відділу екології разом з вихованцями відразу двох дитячих садочків номер 10 та номер 19, участю у висадженні незвичайного саду пам'яті. До речі, Луцьк чи не єдине місто в Україні, де таким чином місцева влада вшановує ліквідаторів техногенної катастрофи у Чорнобилі.
Втім, це ще і зв'язок поколінь, бо сьогодні, коли світ бореться з наслідками аварії на атомній станції Фукусіма у Японії, саме час нагадати усім, що в Україні пам'ятають поіменно кожного, хто ціною власного життя подарував нам чисте, без радіаційного пилу небо.
Ідея висадити у садочках нашого міста 40 фруктових дерев належить депутатам фракції «Батьківщина» у Луцькій міській раді. Відтак вони і закупили саджанці, а підготували ямки для деревець спеціалісти відділу екології, витримавши технологію процесу. Отож сьогодні приступили до роботи з дітьми та ліквідаторами аварії на Чорнобильській станції. Можливо, у них немає здоров'я, але є величезна сила волі і сила духу.
Мені приємно, що ми тут. Дуже хороша погода сьогодні така відповідальна, така, якраз така для того, щоб посадити дерева. І дуже рада, що попала іменно в садик, що до дітей, щоб вони знали, що все-таки ми приймаємо участь в садінні дерев, ліквідатори Чорнобиля. Нас небагато сьогодні поприходили, але ж слава Богу, що ми тут є.
До слова, внук ліквідаторки теж відвідує садочок числом 10. Свого часу сюди водив свого онука і депутат міської ради Василь Гриб. І не випадково цього дня садили саме фруктові дерева. Вони так нагадували чорнобильцям залишені біля атомних реакторів сади маленького містечка Прип'ять. А ще плоди майбутнього саду нагадуватимуть цим дітям людей, яким не байдужа доля підростаючого покоління.
Це не просто зв'язок поколінь, це ми отримали наказ від майбутніх виборців. Дітки нам сказали, які мають бути депутати, якими вони бачать депутатів. І депутати фракції «Батьківщина», які сьогодні взяли участь в посадці дерев, вони зрозуміли, який кредит довіри ми сьогодні отримали від цих маленьких мешканців дитячого садочку.
А зовсім поруч, через дорогу, акцію продовжили у садочку номер 19. Тут теж висадили 20 фруктових деревець, причому до депутатів приєдналися батьки та вихователі цього дошкільного навчального закладу. Здається, «Батьківщина» вже сьогодні готує такими заходами свій майбутній електорат. Так, їм ще тільки належить створювати родини і народжувати дітей. Щоправда, Чорнобиль – то вже історія у житті нашої держави, але і діти, і дорослі хочуть майбутнього без техногенних катастроф.
Влада міста Луцька більше не буде просити чи попереджати підприємців про необхідність знесення незаконно збудованих так званих малих архітектурних форм. Йдеться про кіоски, палатки та бари, які, як гриби після дощу, останнім часом повиростали у зелених зонах та місцях масового відпочинку лучан. Отож, наступний сюжет підтвердить, що в обласному центрі діє сила закону, а відтак оті генделики, на які скаржаться лучани, поступово таки зникнуть з території нашого міста.
Минулого тижня зусиллями відразу кількох управлінь Луцької міської ради розпочали демонтаж частини горезвісного кіоску, що на вулиці Кравчука біля гімназії номер 21. Нагадаємо, більше 10 років тому підприємець отримав дозвіл на встановлення літнього кафе, щоправда, за метр до території навчального закладу, але з часом прихопив ще 100 квадратних метрів паркової зони, розмістивши там літній майданчик.
Колись на цій території була палатка, на якій торгували пивом. Зараз цим пивом не торгують, але естетичний вигляд і зовнішній вигляд не відповідає тим вимогам, які на сьогоднішній день пред'являються до малих архітектурних форм на території міста. Тому ця конструкція буде знесена відповідно до рішення виконкому про знесення конструкцій, які встановлені незаконно.
Саме це і викликало обурення депутатів Луцької міської ради, які на одній сесії окреслили межі парків і скверів нашого міста. До слова, підприємець не надав перевіряючим від міської ради жодних дозвільних документів, але оскаржує рішення виконавчого комітету у суді. Втім, не заперечує, що таки захопив частину території парку аж до тротуару. Отож без суперечок сам і розпочав демонтаж палатки. Мешканці прилеглого до території гімназії кіоску аж очам своїм не повірили, що справедливість таки восторжествувала.
Я взагалі проти того, щоб десь строїли отакі бари, там, де є діти, де граються, де площадки. Я взагалі проти того. Ну, не знаю, що сказати. Ну, я проти того, да, щоб строїли оті генделики, вибачте.
Після ухвали суду, який за логікою має унеможливити діяльність кіоску біля навчального закладу, ця торгова точка має зникнути. Як найближчим часом ще два кіоски у Луцьку, власники яких переступили межі закону.
Сьогодні активний стиль відпочинку вимагає не тільки відчуттів та задоволень, але й певної долі екстриму. Відтак, у центральному парку нашого міста ентузіасти громадської організації «Альпініст» спорудили мотузкову трасу двох видів складності. Приємно, що нова розвага не завдаватиме жодної шкоди довкіллю, а є прикладом гармонійного співіснування людини та природи. А першим після офіційного відкриття екологічної туристичної стежини пройшов складну трасу луцький міський голова Микола Романюк.
Відтепер, аби відчути себе альпіністом чи скелелазом, не обов'язково їхати у Карпати чи Крим. У центральному парку нашого міста вже діє так звана мотузкова стежина. Першими ще задовго до офіційного відкриття її підкорили діти.
Я пройшла цю стежину. <clears throat> Саме важче мені була ця кладочка, <clears throat> але саме легше мені була сітка. Я обов'язково приведу своїх друзів.
А минулого тижня після роботи сюди навідався і луцький міський голова Микола Романюк. Не тільки аби перерізати символічну стрічку, а й самому пересвідчитися у принадності нового альпіністського атракціону, адже сам має ступінь кандидата у майстри спорту зі спортивного туризму. Отож, згадавши студентські роки, злетів на 4-метрову висоту, обравши для маршруту варіант підвищеної складності.
Здається, цього дня більше переживали за міського голову глядачі, аніж сам Микола Романюк. Адже 130-метрова траса має 12 надзвичайно підступних етапів. Відтак кожна успішно пройдена ділянка викликала бурхливі оплески присутніх. А відразу після проходження маршруту Микола Романюк ділився емоціями, не приховуючи задоволення, яке додало адреналіну і відчуття перемоги.
Саме оцей куточок, він повинен, як в першу чергу, настоящі мужики всі повинні пройти. Побільше треба робити такого в Луцьку, щось цікавого. І якщо ще якісь такі хороші подібні ініціативи будуть, будемо їх підтримувати. Я думаю, що тут можна і змагання влаштовувати, і багато інших речей.
Достойну оцінку новоствореного об'єкту отримав і Олександр Оришко, підприємець, майстер спорту зі спортивного туризму, який і спорудив еколого-туристичну стежину здоров'я. Адже така родзинка у парку нашого міста не тільки стане місцем захоплюючого активного відпочинку, а й сприятиме пропаганді здорового способу життя.
А завершуємо випуск сюжетом, який ще раз нагадає нам про великоднє свято, його чаруюче, сповнене глибокого філософського змісту дійство, де поєдналася мудрість предків і гомінке сьогодення. Минулого понеділка на театральній площі Луцька Великодня Пасхалія стала яскравою мистецькою імпрезою для мешканців обласного центру та гостей нашого міста. А Центральний парк культури та відпочинку імені Лесі Українки гомонів забавами, де переплелися стихії води, землі, неба і сонця на веселому етнофестивалі, який ми називаємо «Гаївками».
Щонайперше, ці численні заходи проекту «Великодня Пасхалія» працівники управління культури Луцької міської ради підготували для тих лучан, яким не випало поїхати у село чи на шашлики, а відтак ті, хто побував на святі, не пожалкували, бо стали учасниками яскравої імпрези.
Дуже потрібні свята, такі події в місті зближують людей, святковий настрій, дуже приємно. Багато хто ж залишився у місті.
Ти ні хвилини не маєш бути сам, ти завжди маєш бути в громаді, маєш бути, ну, і потрібний для громади, і разом з тим відчувати, що тобі громада щось дає. От громада нам створила свято. То для кого? Для нас. І ми повинні в тому взяти участь не тільки своєю вишиванкою, а власне своєю думкою, своєю підказкою, своєю участю. І тоді, мабуть, буде свято навіть по-іншому. Знаєте, коли сам твориш свято, тоді ти до нього ставишся по-іншому, то ти його любиш, тоді воно твоє свято, а не кимось створене для тебе. Тому я закликаю волинян, власне, приходити з думкою, як зробити це свято кращим.
Насправді, одних тільки великодніх композицій на писанковому вернісажі ми нарахували з півсотні, представлених на конкурс не тільки родинами, колективами підприємств та членами національних меншин. Здається, свято Великодня цього дня об'єднало відразу кілька поколінь, для яких воно стало не просто праздником церкви, а й потребою душі.
А вулиця імені Лесі Українки перетворилася на такий собі Монмартр, де народні майстри мали можливість реалізувати себе у проєкті мистецької вулиці. Та й музичні колективи, як, наприклад, Лучеськ Бенд, заявили про себе досить професійним виконанням. Словом, Великодня Пасхалія відкрила нові можливості учасників імпрези і перспективу розвитку такого проекту.
Ну і багато інших речей, які є в традиції людей, в традиції нашого Волинського краю, в українських традиціях. Це дуже добре, тому що люди, які забувають за свої традиції, це, напевно, неправильно.
Тим часом послідовники скаутського руху у парку імені Лесі Українки підготували свій проект пласту, один з переможців міського конкурсу проєктів програм, розроблених громадськими організаціями стосовно молоді, сім'ї, жінок та дітей, оголошеного відділом у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради.
Таким чином, пластуни хочуть показати, як можна гарно відзначити Великдень, які можна гарні зробити вироби власними руками, писанки в різних техніках, можливо, якісь подарункові листівочки чи декор.
А на театральній площі до пізнього вечора лунали пісні та поздоровлення на великодніх пасхаліях Луцька.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!